Добрий день! Тема сьогоднішнього нашого уроку – формування хліба. Для формування подового хліба нам необхідно посипати килимок борошном. Перекладаємо наше готове тісто. Робимо з нього валик. І ділимо його вагою п'ятсот грам. Готове тісто, округлюємо його. Для кращого формування. Даємо йому постояти хвилин десять для збільшення в об'ємі. Подовий хліб ми будемо вистоювати у формах, які виготовлені з лози. Для цього ми їх будемо посипати борошном. Будемо формувати хліб. Формуємо прямокутник, поступово загортаємо, робимо валик, притискаючи його, защіпуємо, перекладаємо у форму для вистоювання швом доверху. Наші заготовки вистояться, ми будемо їх перевертати, оцей шов опиниться знизу. Ставимо наш сформований хліб в шафу для вистоювання. Хлібчик вистоюється при температурі тридцять п'ять градусів. Подовий хліб у нас гарно підійшов. Будемо перекладати його на деко. Деко застеляємо пергаментним папером. Підтримуючи хліб, перекладаємо його з форми. Для оздоблення нашого хліба можна зробити надрізи. Притримуючи хлібину, робимо надріз.
Надріз робимо посередині буханки. Ставимо випікати в пароконвектомат з парою при температурі двісті двадцять градусів на десять хвилин. Після чого температуру знижуємо до ста дев'яноста і випікаємо до готовності. Орієнтовно час випікання такого хліба вагою пів кілограма сягає тридцять п'ять сорок хвилин. Попередньо ми свою піч розігріли до двохсот градусів. Зараз ставимо двісті двадцять і вмикаємо пару на двадцять відсотків. Хліб випікається. Виймаємо наш хліб. Наш хліб перекладаємо на доску і перевіримо готовність його за допомогою термометра. Температура всередині м'якуша повинна перевищувати дев'яносто градусів. На термометрі ми можемо спостерігати дев'яносто чотири градуси. Хліб готовий. На сьогоднішньому уроці ми навчилися формувати подовий хліб, випікати його, вимірювати температуру всередині м'якуша, визначати його готовність. Смачного!